Сьогодні у нас прем'єра, новинка. Це машинка для стрижки, потужна на дев'ять тисяч обертів. Давайте разом дивитися. Одразу ось така велика упаковка нас зустрічає. Яка упаковка, яка справді теж виглядає досить класно. Значить, і одразу зверху у нас іде сама машинка. Що ж, давайте будемо дивитися. Отже, що тут у нас є? Ромбоподібний корпус. Це дуже схоже, як по типу Voyager V нуль нуль три, G R L. Єдине, що, бачите, тут вона більш машинка нижче, тобто вона не така продовгувата. Ось. Але за рахунок цього дуже, теж дуже зручно тримати в руках, підлаштується під будь-яку руку. Ось цей основа корпусу жовтого кольору – це метал. Вхід ю ес бі Type-C. Тут у нас дві швидкості роботи. Перша сім тисяч п'ятсот, друга швидкість дев'ять тисяч обертів. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Значить, від акумулятора працює сто п'ятдесят хвилин. Також тут рухомий ніж виконаний з кераміки і регулювання положення ножа. До речі, є о, о, тут особливість дуже цікава. Тут на перемикачу, цьому регуляторі, підписані міліметри. Тобто це дуже зручно, знову ж таки, хто хоче взяти для дому. Значить, нуль вісім мінімально, максимально два міліметри можна регулювати положення ножа. Закритий, відкритий тип. Ось дуже класно виглядає машинка, подобається тримати в руках, подобається просто навіть дивитися, погодьтеся, да, наскільки машинка класна. Але це ще не всі фішки, які є в цій машинці. Подивіться, будь ласка, ось таку комплектацію. Бачите, сюди входять насадки, кабель ю ес бі. Значить, давайте швиденько я вам покажу, що йде в комплект. Щітка для очищення, мастило для щітки, мастило для ножів, подивіться, будь ласка, достатньо великий вже поклали пляшечку. Щітка дуже класна, звичайно, така щітка і добре і очистить, і надовше її вистачить. Кабель ю ес бі ось такий, тряпчаний, прошитий, теж надійно виглядає. Плюс, значить, тут у нас е, шість насадок. Саме цікаво, насадки тримаються за допомогою магніту. Тобто ми його раз, і це виглядає надійніше, і, звичайно, це продовжує термін використання таких насадок. Значить, тут у нас три, шість, дев'ять, дванадцять, але є проміжні один і п'ять і чотири з половиною. Вартість тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на нашому сайті trimmer крапка in крапка ua. Уже є на сайті, ви можете замовити. Ви можете замовити через Instagram, Viber, Telegram. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Нагадую, гарантія на рік. Машинка справді дуже сподобалась особисто мені, тому рекомендую від щирого серця.